Попередити алкоголізм спільними зусиллями. Для цього наркологічна служба Івано-Франківська співпрацює з місцевими поліклініками. Об'єднання зусиль лікарів-наркологів та медперсоналу первинної ланки дає змогу наблизити наркологічну допомогу до івано-франківців, котрі її потребують. Спільно медики надають психотерапевтичну допомогу. Йдеться про бесіди з людьми про ризики вживання алкоголю. Такої допомоги, за оцінками фахівців, потребує шістдесят відсотків населення міста. Загалом у Івано-Франківську на диспансерному наркообліку перебуває близько чотирьох тисяч людей. Діагноз – алкоголізм. З них майже півтисячі жінок.
Певна частина наших пацієнтів жіночих і юнаків збільшується з року в рік, як і в цілому диспансерна група. І саме прикре те, що ми отримуємо наших пацієнтів вперше, лікар-нарколог бачить пацієнта через десять-п'ятнадцять років після того, як вже створилася хвороба алкогольна.
Торік наркологи обстежили понад півтори тисячі дітей однієї вікової групи. У тридцяти п'яти відсотків сформована залежність до тютюну. Не менш сумна статистика і щодо вживання алкогольних напоїв учнями.
Один раз на місяць вживають тридцять вісім учнів, учнів і майже сорок чотири дітей перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Але що саме характерне, що під час бесід з учнями виявив, що біля дванадцяти відсотків всіх оглянутих підлітків мають досвід вживання психоактивних і наркотичних речовин.
У поліклініках другий рік поспіль лікарі-наркологи проводять прийоми людей. Медики кажуть, пацієнти не завжди звертаються в наркодиспансер, аби не компрометувати себе. Проблемним виглядає також захист дітей, котрі виховуються в сім'ях алкозалежних батьків.
Що багато дітей, і в тому числі і в Івано-Франківську, поступають з отруєннями від вживання психоактивних речовин, в першу чергу це алкоголь, і попадають в реанімацію. І, на жаль, ми і тут не можемо розвинути допомогу, тому що батьки, в першу чергу, схильні приховувати ці випадки.
Профілактика алкогольних захворювань дасть змогу зменшити і кількість серцево-судинних та онкологічних захворювань, а також може загальмувати ріст соціальних проблем, які провокує алкоголізм в запущених стадіях. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.